Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати ось такий пшеничний колосок. Для цього нам потрібно взяти аркуш білого паперу, фарби, пензлик і стакан з водою.
Початком нашої роботи пропоную розім'яти наші пальчики. Спечем, спечем хлібчик, діткам на обідчик, найбільшому тісто місити, а тобі воду носити, а тобі в печі палити, а тобі дрова рубати, а малому замітати. Тільки хліба напекли, танцювати почали.
Тепер приступимо до малювання. Беремо пензлик, вмочуємо його в воду. Багато води брати не потрібно. Вмочуємо жовту фарбу і знизу вгору посередині аркуша малюємо пряму ровну лінію. Тепер знизу намалюємо листочки від стебла в сторону ось такий листочок. З іншого боку також. Тепер за допомогою мазків малюємо самі зернятка. Під нахилом малюємо ось так. Прикладаємо, притискаємо і малюємо. І вгорі. Тепер з іншої сторони. Ось такий гарний колосочок вийшов у нас.
Чекаю на ваші малюнки, дітки. На все добре, до побачення, до нової зустрічі!